Все це акваріумісти привезли в Антонінську школу-інтернат, де виховується більше сотні дітей від 1 до 11 класу, котрі мають відхилення в здоров'ї, а сімейного затишку для них у світі не знайшлося. Хтось із них сироти, комусь просто не пощастило з родичами, і відповідні служби вимушені були забрати їх сюди. Акваріумісти хотіли зробити для дітей куточок живої природи, щоб учні могли спостерігати за підводним світом, його жителями і стали бодай трішки щасливішими від цього. Бо для самих акваріумістів немає нічого кращого, аніж проведений біля акваріуму час. Тут години видаються короткими хвилинами, а з голови вилітають всі важкі думки.
Да, если рыба интересная и я ее еще не изучил, я могу с часами сидеть, наблюдать за ней.
Євген Сударський – професіонал-акваріуміст. Про риб, креветок, рослин, якість та очищення води він знає все. Консультує початківців і затятих акваріумістів. В його крамничці можна знайти все. Він розводить рибок, підбирає для них корм, встановлює акваріуми та привозить екзотичні екземпляри найбільш примхливим колекціонерам. Але застерігає, перш ніж зайнятися акваріумістикою, слід багато чого знати, інакше драми не оминути. Ще один пристрасний любитель підводного життя закохався в різнокольоровий мовчазний світ з дитинства. Подарованому акваріуму радів, але як доглядати за ним не знав.
Когда я просто еще не понимал, что каждая рыба должна иметь свое содержание, покупал тех, что нравится, они мне умирали, у меня трагедия. Не было литературы нормальной, чтобы читать. Чтобы одну книжку взять по аквариумистике, одна единственная тогда была. Я больше полтора месяца день в день бегал в книжковый свит, искал, там должен был завоз. Наконец-то я взял, был счастлив.
Тепер удома в пана Миколи 6 акваріумів, які, як він сам переконує, усі дуже потрібні. Рибок не продає, а обмінює й дарує. І отримує насолоду від свого хобі, як, власне, і всі його товариші-акваріумісти, котрі в неділю відзначатимуть свято, що запам'ятається цього року і їм, і дітям Антонінського інтернату.